Як завжди, всім доброго здоров'я. От сьогодні маю трохи вихідний, навіть швидше за все, без роботи день, бо на роботі роботи немає, то у нас є, то немає, якось випадає так. Ну, але я вихідний використовую завжди, щоб зробити щось вдома, от щось, якусь роботу підігнати. Ну і сьогодні е- займаюся якраз тим культиватором, що я от придбав недавно. От, трошки я взяв про нього інформації. Значить, це є кінний культиватор. Він колись був е, на металевих колесах. От, е, він колись мав тільки п'ять лап, а не сім. Ну, оскільки той попередній господар доварив рамочку на ще дві лапи. От, е, ну і відповідно поміняв він колеса на гумові. Е, я їх вже там прошприцював масльоночки, все працює, підшипники крутяться, все чудово. От. У мене тут збуй не дає мені працювати. Постійно крутиться, постійно отакі от моменти виробляє. Так, у нас сьогодні сонце, зараз проти сонця стану. О. І е, відповідно, відповідно, <clears throat> сьогодні використовую той день, щоб трошки довести до ладу той е, культиватор. Е, що я в ньому зробив? От зараз переключаю камеру і зараз покажу, що я вже зробив і що ще треба буде доробити. Так, продовжимо. Ну, мені не дає все-таки робити той чорний малий котяра. Але то нічого. Е, значить, що я зробив? Е, почистив диски від ржавчини. Де-не-де була ржавчина, але переважно вони були в хорошому стані. Ну так, на вісімдесят відсотків, скажімо, вони були в нормальному стані. двадцять десь було ржавчини місцями, я то все почистив, пофарбував їх. От, з обох сторін. Це також. У мене тут такий робочий бардак, от всякі пружини тут шукав. В коробочці має якісь там назбиралося за життя. Так, пофарбував раму перший раз, ще треба буде раз фарбувати, розібрав його повністю. От, що мені тут не подобалося? Не подобалася оця ручка, яка перевертає положення глибини і там ті колеса перевертає. От, вона мені не подобалась, я її зняв і розібрав. Значить, тут підковки ті от на, на вісь, які тримають його положення глибини.
От. Ну, зразу скажу, чому малював тільки до сих пір, бо е, тут буду переробляти все це діло на свою трьохточку. Ну, оскільки мені е, якби не дуже хочеться його тягати за собою, але є один нюанс. Е, культиватор є кінний, кін, кінь, е, ну, коні також його тягали на, на колесах. Отут замість тих гумових були металеві. Ну і відповідно ніхто його не підносив в рука, ну, руками не, не, не переставляв десь там при, при, при заїзді на іншу чи там ділянку, чи там чи на інше місце, чи розвернутися десь треба в незручному місці. От, тому я все ж таки хочу зберегти в ньому ту функцію, щоб він, щоб його тягати на колесах за собою. Ну, наприклад, їдеш на поле десь і причепив собі ззаді та й тягнеш на колесах, вони гумові, нормально йдуть. Е, цей. Але хочу ще зробити таку трьохточку напіврозбірну. От. Тобто ті тяги, що будуть йти до верху трикутника, вони мають зніматися. Ну, або не зніматися, або якось там зніматися з трикутника і закріплятися. Смисл в чому? Тут хочу зробити причіпне, яке може працювати в двох положеннях. Або він перевернутий, або він в робочому положенні. От, це буде на мій трикутник, в якому в мене є ця от подібна пластина, кронштейн верніше, і відповідно в той кронштейн буде основний якби, тримати навантаження, а вже розкоси, які йдуть з трикутника донизу, от, вони вже будуть зверху зніматися, отут, отут в трикутнику. Ну, умовно, тут трактор, уявимо, уявимо, що тут трикутник стоїть, тут далі трактор е, в ліву сторону. Ну і це все діло має, бо е, щоб в транспортному положенні, наприклад, це він зараз в робочому положенні стоїть, опущений, там лап немає, зняв, е, лапи мають бути під низом, під рамою всі. А щоб його е, ну, перевернути, це треба колеса підняти от в таке вертикальне положення, оці, оці от рамки, ну, цю от вісь, і перевернути культиватор вверх ногами, він стає на колеса, а всі гаки будуть отак наверх загнуті. От. Оце якраз і є е, транспортне положення. І я хочу це транспортне положення зберегти. Ну і ще крім того, хочу зробити таке універсальне кріплення позаду, е, щоб я міг вчепити туди борони або каток. Планую зробити каток до нього. Отака от у мене, така от, такий от у мене план роботи. Зараз я трохи бавився от з тою ручкою. От. Я тут трошечки переробив, бо мені тут кардинально не подобалося, як воно це все розбовтане було вже з часом. І все тут там тарахкотіло і так далі, і так далі. От, е, що я зробив? Поміняв Зараз покажу, на сонці краще буде видно. О, це не рухав, верніше рухав. Е, значить, що я в ньому зробив, в цім, в цім кронштейні? Я його зробив квадратним, бо е, сам язичок, ну, прямокутним, верніше, сам язичок, він є прямокутний, він прямокутної форми. Е, тут було ширше, тут було вужче. Відповідно, він болтався, він, він, він скручувався. Типу, от, от, отак він, він скручувався, і в ті зуби, от, в ті зуби, в ту, в ту шестерню, яка фіксує. І той язичок, коротше, він так болтався страшно, що, що просто <clears throat> він там на, на перекос ставав. Я це все діло попідганяв, попідпилював, от, е, і під, підварив, як то кажуть, зробив суосність, ну, по, по самій ручці. Отут, щоб все паралельно було, щоб нічого не затирало. <clears throat> Поміняв пружину, бо тут були підставлені якісь гайки, там невідомо що було, воно все тарахтіло і, і лишні звуки видавало. От, поміняв, тут була трубка, зараз, це замість оцього е, упора була така трубка приварена, такий кусочок трубки. Ця трубка була в два рази більший діаметр мала, ніж, о, ніж оця, оцей шток всередині в пружині. От, відповідно, замінив, просверлив нормальний отвір і все. Так, відволікли, сусідка приходила васервагу, і треба було позичити. Ну, та й цей. Ну і продовжимо. Значить, той шток був трохи такий довгий, я його відрізав. От, ну, зробив, зробив е, на, на двадцять сантиметрів коротший. От, ну і тут трошки додав ручки. Бо тут вона була дуже маленька, бо е, для чого це робиться? Коли витискаєш, коли витискаєш е, оцю от, е, пружинку, той фіксатор, тобто він працює. Я його вже також тут зробив, щоб він працював. Зараз продемонструємо. От, ну, це тим, тимчасовий дріт такий зігнув, щоб просто бачити, що він працює. От той язичок, він ховається. Все працює на пружині, тепер нормально. От. Коли його витискаєш і підводиш в потрібне положення, відпускаєш е, ручку, і ну, там треба деколи буде, буває там дожати, щоб він, щоб той язичок заскочив, чи там вниз дожати, чи вверх. Ну, відповідно, разом з тою ручкою не будеш тиснути, то її треба відпустити і тут дожати ззаду, позаду неї. От, так що, так, для зручності трошки подовжив її. Я її потім пофарбую, закину в термоусадку, щоб вона була гладенька та й все.
От, тут нічого не цей, не, не вигинав, все так, як воно є, все по старих, воно, по старих кутах воно все працює. Так, і ще зробив я отакі, на столі в мене тут лежить також такий робочий бардак. <clears throat> Купив нові гайки, бо там гайки в жахливому стані. Ну і буду збирати, типу зараз буду збирати культиватор докупи. От, і вже на зібраному виставлю його в рівень з трактором, так як мені пасує. Приварю кронштейн, той, що я казав, отут буде. І е, від того, до того кронштейна, до трикутника підпасую, маю вже заготовку. Буде з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. От. Буде е, ті верхні розкоси, які тримають. Коли, е, ну, коли піднімати, коли навіскою піднімати весь культиватор догори, то ті верхні розкоси якраз вони працюють на розтяг. І вони будуть тримати зад, щоб тут десь не зламало мені той П-подібний кронштейн. От. Та й такі, роботу продовжую, далі покажу, що з того всього вийде.
Так, у нас новий день. Сонечко світить, небо чисте ніби. Все добре. І от я показую результат реставрації культиватора.
<clears throat> Отак вдалося його відреставрувати. Це поки що перша частина. От я суто відреставрував те, що я купив. Все, я зуби повиставляв рівненько, все добре. Вже тепер не дивиться. Один вліво, один вправо. <clears throat> Ну, там можна подивитися, який він був на початку відео і який він тепер став. Тут я собі наніс шкалу таку глибини зразу, щоб знати. Ну, е, значить, така ситуація. От зараз він стоїть на позначці мінус чотири, тобто мінусова вісь в мене вверху, плюсова внизу, тобто це шкала глибини. І виходить, я тут по, замір, ну, по замірах так подивився, що якщо в це положення поставити мінус чотири, то лапи висять. От, лапи висять ой, на, ну, на чотири сантиметри. Тут два пальця, от, по два сантиметри, типу, плюс-мінус там чотири сантиметри виходить. В цьому положенні, якщо е, замок стоїть, е, це є лапи на рівні з поверхнею землі. Далі пішло заглиблення три сантиметри, шість, сім сантиметрів, десять і п'ятнадцять. Вище вже не робив, бо це безмістовно, на п'ятнадцять сантиметрів його, певно, теж заганяти не варто. От.
Так як я казав, ручку собі зробив нормально, все нажимається пальчиком. Ну і для чого, тепер поясню, для чого така довша ручка отут, ніж е, можна було отут обрізати, але зробив трошки довше. От, ми його розфіксували і тепер просто за ручку раз, підняли, зафіксували. Пальцем догори, раз, зафіксували. Ну і в принципі оце воно так працює. Також от я одною рукою його нахиляю і в транспортне положення. Тобто, якщо його перевернути, то він буде їхати на колесах. Все це діло зберіг, нічого не міняв. Це все нормально, легенько робиться. Ну, практично от пальцем. Все, все працює. Отакий от вийшов культиватор у нас. В другій частині буду покажу, як я зробив причіпне тут і причіпне тут. Все, до наступних відео.